Павло Чубинський. Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття, молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Гей, гей, браття милі, нумо братися за діло. Гей, гей, пора встати, пора волю добувати. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане. Нащо оддав Україну ворогам поганим, Щом вернути її честь ляжем головами? Наречемось України славними синами? Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Спогадаймо тяжкий час лихую годину тих, що вміли умирати за нашу Вкраїну. Спогадаймо славну смерть лицарства козацтва, щоб не стратить марно нам свого юнацтва. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.